У Конотопі на Сумщині творча спільнота містян об'єдналась заради збору коштів на потреби військових п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського. Вони організували концерт до Дня матері з любов'ю до найріднішої людини. На мистецькій імпрезі побували й наші колеги.
Десятки конотопців зібрались на центральній алеї міста, щоб відчути атмосферу свята, послухати пісень та помилуватися танцями юних талантів.
Ми запросили наших добрих друзів, танцюристів, співаків, щоб подарувати свято нашим мамам. Ми всіх любимо і передаємо вітання.
Представники школи сучасного та естрадного танцю «Step Up» підготували запальний танець, а юні зірочки з народного художнього вокального колективу «Домісолька» присвятили всім матусям зворушливу пісню.
Але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами.
Під час концерту містяни донатили для потреб п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Зокрема, актори театральної студії «Браво» передали українським захисникам десять тисяч гривень.
Ми збираємо на Мавік Т три для військовослужбовців нашої бригади, адже очі в небі – це завжди запорука вдалої боротьби з агресором.
Загалом конотопці зібрали для наших бійців понад двадцять тисяч гривень. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.